Привіт! А ви колись замислювались, чи потрібно копати величезну яму метр на метр для того, щоб висадити плодове дерево? Пропоную розібратись в цьому питанні разом на прикладі мого десятирічного досвіду в садівництві.
Забігаючи наперед, я скажу, що висаджую в яму, яка відповідає розміру кореневої системи дерева. Так само роблять професійні лісівники Європи, які засаджують гори після вирубки лісу.
Перед вами три дерева. Одне з них це хурма, воно не рахується в цьому експерименті. Інше це яблуня, яке було висаджене просто в гірську глину. І ось ця яблуня одночасно того ж самого сорту була висаджена у велику яму метр на метр, яку я заповнив компостом. Як бачимо, пройшло багато років і дерева виросли приблизно в одинакову висоту, з одинаковою силою росту. І, що не менш важливо, вони дають ідентично однакові плоди. Єдина, але найважливіша відмінність – це те, що ця яблунька, яка мала компост під собою, дала врожай на один рік швидше. Тож, якщо ви хочете, щоб ваше дерево плодоносило швидше, тоді є сенс це все робити. Якщо ні, то не варто. Але майте на увазі, не всі дерева добре відкликаються на компост, деякі з них можуть померти. До речі, мене звуть Марк, я вільний фермер і ви на каналі Моя Українська Мрія. Додивіться або ж дослухайте це відео до кінця, таких прикладів буде більше. В попередньому відео про те, як нас обманюють із саджанцями хурми, ківі та інших рослин, багато з вас написали, що в мене немає врожаю абрикосів саме через хворобу моноліозу. Але, як бачимо, це дерево цілком здорове і все-таки я втрачаю врожай через саме через заморозки. Наприклад, завтра буде мінус чотири, і я не знаю, як його насправді вберегти. Конкретно це я збираюсь вкрити агроволокном, а от щодо інших я не знаю. Буде, будуть серйозні втрати по врожаю, на жаль. Позаду мене ви можете побачити, як рясно квітне мигдаль. Так само, як і зараз вже почали квітнути черешні, деякі персики і абрикоси. На жаль, всі вони попадають під цей весняний заморозок, який зараз буде дві ночі, мінус чотири. Тому пишіть в коментарях, які заморозки зараз будуть у вас, і також пишіть, які культури вже почали квітнути. Сподіваюся, великої втрати врожаю в нас усіх не буде. От, і все обійдеться по мінімуму. Я буду не лише розповідати про те, як я висаджую дерева, а й безпосередньо їх висаджувати, щоб показати цю доволі просту техніку, яка дає результат.
Але перед цим трішки теорії. На особисто, на мою думку, дерева краще висаджувати восени або взимку, якщо немає сильних морозів. Чому це важливо? За зиму коріння під час дощів або таяння снігу буде повністю обліплене глиною і деревце вже почне потрошки приживатися. Якщо ж ви садите дерево з відкритою кореневою системою навесні, то у нього стрес буде більший. Але, як бачите, позаду мене висаджено багато дерев, і всі вони були висаджені не просто весною, а пізньою весною, і прижились, і пішли в ріст. Але чим дерево слабше, чим воно більш сортове і культурніше, тим йому буде важче приживатися весною. Але якщо дерево ваше із закритою кореневою системою, тобто в горшку або контейнері, то можна висаджувати будь-коли. І влітку, і восени, і навесні, і взимку, якщо немає сильних морозів. І землю можна копати. Зараз у мене тут прикопані саджанці хурми. Хурма прокидається майже останньою з усіх плодових дерев, які у мене є в саду. І зрозуміло, що її можна висаджувати в самий кінець. Попередні всі інші дерева я вже висадив, на щастя, встиг. От. Важливо додати, що дерева з відкритою кореневою системою краще висаджувати в пасмурну, похмуру погоду, коли немає вітру і немає сонця, тому що корінці дуже швидко підсихають. Але навіть якщо так, то це їм сильно не зашкодить. Тим не менш, якщо у нас зараз сонечко і легкий вітерець, я скористаюся пакетом для того, щоби корінчики, поки я викопую яму або висаджую одне чи наступне дерево, корінчики будуть собі там спокійно триматися. Зараз ви побачите, як я висаджую один саджанець. Він уже пересаджується в друге, тому тут можна побачити отаке чудове коріння новеньке. А цей саджанець, як бачите, був викопаний дуже недбало мною, і він теж приживеться. Побачите це в наступних відео. Але зараз побачите, як я його висаджую. Дані хурмята будуть висаджені як культура міжряддя. Тобто тут було висаджено ще недавно п'ятнадцять турецьких ліщин. Це ліщина, схожа на фундук, яка виростає величиною у величезне дерево, а не кущ. І дає цікаві горішки. У них набагато більше жирності, ніж у фундуку, тому вони краще зберігаються і смак в них трошечки інший. Він все ж таки відрізняється. От. І вони мені дуже подобаються, тому на таке дерево можна щепити фундук, і тоді він теж буде рости деревом. Але мені подобаються саме ці горішки, вони мені подобаються більше, ніж фундук, тому я їх тут і висадив. От. Ліворуч від мене знаходиться ряд черешень, п'ятнадцять штук. І праворуч від мене знаходиться ряд пекану, але він ще не висаджений, його я вам зараз трішки покажу.
Пекан або ж карія іллінойська – це популярний в Сполучених Штатах горіх в Північній Америці, який там вживають замість волоського горіха. Тобто там є волоський горіх, він популярний, так званий грецький, але, але все-таки пекан там користується більшою популярністю. Це сіянці, які я посіяв ще чотири роки тому. Як бачите, це закрита коренева система. І сьогодні на їхньому прикладі я покажу, як правильно висаджувати її. Вірніше, не як правильно, а як висаджую її я. От. Це відео про те, як, як висаджую я і як е, мої методи працюють. От. Можливо, в когось є кращі методи, можливо, хтось висаджує інакше і це працює. Поділіться ними в коментарях. Нікого не хочу образити, просто ділюся тим, як я роблю, і тим, як це приносить результат. Важливо зазначити, ви зараз можете загуглити карія іллінойська, горіх пекан, і вам виб'є безліч пропозицій саджанців. Але це все будуть сіянці. Сіянець горіху плодоносить на сьомий-десятий рік. От. А якщо це щеплена рослина, то вона плодоносить набагато швидше, на четвертий рік, наприклад. Тому треба це розуміти, коли ви садите горіхи. Дані сортові саджанці віргінської хурми не мають цінності для моєї колекції, тому вони будуть висаджені у міжряддя горіху пекан, і в майбутньому, коли він виросте, вони будуть видалені. Але поки вони будуть рости, плодоносити і доводити свою цінність. Отож, навіть з такою пошкодженою кореневою дерево можна висадити, але важливо його після цього обрізати. Оскільки, втрачаючи корінь, воно також має втратити крону. Посадка дерева від вільного фермера на час. Саме таким способом було висаджено більшість моїх дерев, які зараз плодоносять і дають гарний врожай. Отож, поїхали. Як бачимо, корінчик ще вологий. Оп.
Ось і все, власне. Дощ польє, поливати не потрібно, хіба ви десь в пустелі живете. Ну і якщо ділянку косите не ви, то варто забити колик. Все. Що ж, тепер висадимо деревце пекану. Щоправда, тут нам доведеться постаратися набагато більше, оскільки його коренева система вже набагато ширша. Ух, який черв'як. Викопавши яму, потрібно спершу перевірити. Бачимо, що все на рівень. Можна навіть трошки підсипати і висаджувати. Я думав, це буде простіше. Ох. Такий в нас корінець, як бачите, закрутився, що не є добрим. Там навіть жили черв'ячки. Нічого, зараз йому буде воля і свобода. Так, рівень кореневої шийки. Дуже важливий нюанс. Коли ви садите відкриту кореневу чи закриту, без різниці. Зараз я поясню детальніше. Цей нюанс, він насправді важливіший навіть, ніж добриво, яке ви додаєте до посадки, чи обрізка, чи будь-що інше. Дивіться, є місце, де корінь переходить у стовбур. Це називається коренева шийка, ось вона тут. І в деяких культур, наприклад, якщо ми беремо хурму, ви посадите так, що коренева шийка буде вище рівня ґрунту, тобто відкрита повітрю, то коріння хурми має меншу морозостійкість і все дерево може загинути. Або воно буде як мінімум просто страждати. Якщо ми поговоримо про яблуню, то їй це не так страшно, якщо вона буде наверху. Чи якщо ми говоримо про ту саму яблуню і закопаємо кореневу шийку отак в землю, теж навряд чи їй щось буде погано. Чи ківі. От, навіть щеплене ківі спеціально коренева шийка закопується разом зі щепленням. От, це інша техніка, але воно так навіть краще росте. Найкраще ви точно не помилитесь, якщо коренева шийка завжди буде на рівні землі. Але якщо у вас викопана глибша яма, і ви зараз сюди підсипете землі, поставите дерево, то з часом пройдуть дощі і воно всядеться. Таким чином коренева шийка буде вже не на рівні землі, а тут. І у вас дерево буде рости в ямі ніби. Щоб цього не сталося, ви вже підсипаєте більше ґрунту, більше ґрунту і садите дерево ніби на, на таку невеличку е, горку. От. І потім засипаєте його, і воно ніби у вас росте таке на горці. І коли відбудеться ця так звана, от бачите, воно ніби на горці, отака от горка має бути. І коли ви побачите, що пройшли дощі, то воно у вас всядеться і таким чином буде все гарненько на рівні землі, і коренева шийка буде при цьому в глині вся, як і має бути. Але це важливо лише в тому випадку, якщо дерево своїм корінням не торкається дна ями, яке ви викопали. Якщо воно коріння було менше, ніж дно ями, і вам тоді треба досипати додатковий ґрунт, то тільки в цьому випадку використовуємо цю от штуку з горкою. Якщо ж коріння впирається міцно в дно ями, то тоді вам не потрібно робити оцю горку і просто садити на рівень із землею. Дана лопата Fiskars для саджанців ідеально підходить для того, щоб нею загрібати отаку от ямку. Бачите, в неї така широка дуже лезо, і воно підходить.
Цей та інші якісні інструменти від Fiskars, Husqvarna та Штіля ви можете придбати у моїх партнерів в магазині Профіцентр. Всі посилання в описі під відео. А з промокодом МАРК безкоштовна доставка.
Повторно, мішок, в якому росло дерево, можна використати, але знаєте, це синтетика, вона розвалюється на мікропластик, тому взагалі краще не використовувати. Я використав тільки тому, що в мене була безвихідь. І я просто не мав де висадити ці пекани. Але після того, як з'явилася ця нова ділянка, то тепер маю куди. Нехай росте і плодоносить. На початку відео я вам обіцяв ще приклади висаджування дерев у яму з компостом. Конкретно це хурма, яка росте тут уже приблизно сьомий рік, і вона виросла такою маленькою. Тут була яма метр на метр, такою маленькою, через те, що тут було дуже мало сонця для неї. Її затіняли інші дерева, зараз сонця більше, і вона нарешті пішла в ріст. Хурма цього ж віку їй вже дала на один кілограм плодів. Чому так сталося? Тому що в неї було достатня кількість сонця. Тобто ми бачимо, що в першу чергу важливо, щоб в дерево було достатньо сонця та води. А вже потім ми говоримо про азот та мінерали, які транспортуються цією ж таки водою і завдяки фотосинтезу. Тому це не є основне. Основне – це гарне підібране місце для посадки. Але про це в наступних відео, тому підпишіться та натисніть дзвіночок.
І якщо ви все-таки живете у місті, де, наприклад, лише каміння і там дерево фізично неможливо посадити, тоді вам потрібен, потрібен компост або перегній і садити в нього, змішавши попередньо з землею. Але якщо ви живете все-таки у, там, де є достатньо ґрунту, то користуйтесь цим ґрунтом. А компост залиште краще для городу. Там це, безсумнівно, найкраща річ, яку ви можете додати. Мульча. Техніка удобрення природнім шляхом. Тобто ви скидаєте навколо дерева органіку, але не всі дерева це переносять, наприклад, абрикос, в нього коренева шийка, як я вже казав, цього не сприймає. І таким чином ви перетворюєте органіку непотрібну на гумус, який за допомогою комах, дощових черв'яків та дощу води потрапляє в ґрунт до коріння дерева. І таким чином живить його. От. Але знову ж таки, тут ви зараз бачите хурму, яка удобрена на багато років вперед. І зараз ви побачите хурму, яка не була замульчованою. Отакий ґрунт створює мульча. Виглядає зовсім інакше. Тут, любі друзі, ви можете побачити хурму сорту Тіпо, і вона взагалі не замульчована. Сюди не давались взагалі ніякі добрива, і вона росте навіть в рази краще, ніж попередній саджанець. По-перше, в неї більше сонця, тому що там східне сонце перекривається лісом, який зверху на горі. А по-друге, можливо, в неї краща підщепа, тобто садж сіянець віргінки, на якому ця тіпо прищеплена, він набагато був сильніший і вдаліший, ніж той. Але, скоріш за все, я думаю, причина в сонці. Тут в неї сонця просто неймовірна кількість з півдня. Погляньте на це небо. Те саме, любі друзі, з персиками. Є ті дорослі дерева, які замульчовані, а є ті, які не замульчовані. І значного результату в цьому немає. Основна стратегія, за допомогою якої я розвиваю сад зараз, це рухатися від простішого до складнішого, тобто вносити якісь додаткові агротехнічні заходи лише за потреби. Раніше я цього не робив, і я висадив сад, замульчував його, частину дерев висадив у величезні ями з різноманітним компостом, але практика показала, що це не було обов'язковим. І тому зараз я роблю зовсім інакше. Я сажу дерево максимально просто, максимально швидко, і якщо щось іде не так, то тоді я вже змінюю технологію. Тобто його можна обкопати, додати добрива, його можна замульчувати, і тоді ті добрива додадуться самі. От. І саме це я і намагаюсь розповісти іншим людям, що потрібно рухатись від простішого до складнішого шляхом експериментів. Тобто, якщо у вас такий метод посадки дерев, як в мене, не діє, то тоді ви можете скористатися Іншими додати інші складніші агротехнічні заходи. Але перед тим подивіться, може ви просто його посадили в затінку. Або ж на занадто пекучому сонечку, де дерево просто такого типу не зможе рости чи плодоносити. Або ж ґрунт, кислотність ґрунту не підходить цьому дереву, так само як, наприклад, їстівні каштани, які чудово ростуть в Карпатах, але вже не так чудово ростуть в інших областях України. Тож, підсумовуючи, закінчу словами свого наставника, одного з. Садівництво – це наука з величезною кількістю запитань. І особисто, на мою думку, хто зна, можливо, саме ми з вами знайдемо відповідь на ці запитання. Ви були на каналі Моя Українська Мрія. Дякую за перегляд.